Мріємо мріяти не рано. Кажуть, роки швидко вчать. Якщо будемо старанні, в школі нас всьому навчать.
Я пішов в школу вчитись, бо поставив я мету. Скоро стану президентом, тільки трохи підросту.
Я також не підведу. У міністри я піду. Буде наша Україна найславетніша країна.
Я також прийшов вчитися, бо вже вирішив давно. Мабуть, буду футболистом або зіркою кіно.
Поки що казати рано, може, в бізнес я пойду. Чи фотомоделлю стану, я під зріст підійду.
Я художницею буду, малюватиму споруду. І портрети, і пейзажі, все, що мама мені скаже.
Корисні копалини мрії шукати до слова треба геологом стати.
Гео.
Ветеринаром хочу стати, всіх тваринок лікувати, хай не болять їх вушки, зубки, хай красиві будуть їхні шубки.
Я учусь дуже старанно. Хочу адвокатом стати, буду всі закони знати і невинних захищати.
Я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати.
Пекар хліб пече духмяний. Також пекаром я стану, бо ця фраза не нова. Хліб усьому голова.